Є три способи подачі позовної заяви: безпосередньо до суду та відправити поштою з описом вкладення та подати через електронний суд. Розберемося з кожним способом окремо. Почнемо з подачі позову безпосередньо до суду. Позивач або його представник можуть подати позовну заяву особисто до канцелярії суду. Для цього необхідно мати відповідну кількість примірників позовної заяви, один до суду, другий для відповідача, третій – наш примірник, на якому працівник канцелярії зробить відмітку про дату одержання та реєстраційний номер прийняття наших документів. Після реєстрації документи з канцелярії буде передано на розгляд суду. Які документи потрібно взяти для подачі позову безпосередньо до суду? Документ, що засвідчує особу. Якщо позов подає представник, додатково необхідно взяти оригінал довіреності для адвоката, ордер, свідоцтво про право на заняття адвокатською діяльністю та посвідчення адвоката. І, звісно, не забуваємо про примірники позову з додатком. Наступний спосіб – відправка позову поштою. Відправка документів здійснюється виключно Укрпоштою та ще є тим квестом, але не слід переживати. Для подачі документів необхідно скористатись послугою відправки цінного листа з описом вкладення, оскільки саме це дозволить підтвердити факт відправки та вміст відправлення. Додатково до цього можна додати послугу зворотнього письмового повідомлення, щоб після того, як суд отримає документи, вам прийшов корінець з повідомленням про отримання документів. Заповнювати опис вкладення потрібно в двох примірниках. Це можна зробити на пошті, проте для зручності краще заповнити його спокійно в офісі. Приклад опису вкладення ви знайдете в додатках до матеріалів цього уроку. Отож, на пошті оператору відділення ви віддаєте два описи. Працівник представляє на них відмітку з датою. Один опис вкладає в конверт, інший повертає. Після відправки зберігаємо чек та опис вкладення, оскільки це буде доказом належної подачі документів до суду. Підсумуємо порядок дій. Готуємо документи, позовну заяву з додатками та квитанцію про сплату судового збору. Підписуємо конверт, кладемо всередину пакет документів та два примірника опису вкладення. Конверт не запаковуємо. Працівник пошти має перевірити вміст відправлення відповідно до опису вкладення і після цього закрити конверт. Відправляємо лист, зберігаємо чеки та другий примірник опису вкладення, а згодом отримуємо корінець повідомлення про вручення як доказ подачі позову. Нагадуємо також про те, як оформити конверт. У лівому верхньому кутку конверту вказуємо дані відправника, у правому нижньому кутку конверту – назву суду, його поштову адресу та індекс, які можна знайти на сайті судової влади.
Ще одним способом подачі позовної заяви є електронний суд. Особисто я дуже часто користуюсь саме електронним судом, оскільки це швидко, зручно та дозволяє зекономити гроші. Почнемо з останнього, чому це вигідно. При подачі позову в електронній формі судовий збір сплачується із застосуванням пониженого коефіцієнту нуль вісім, відповідно до закону України про судовий збір. Мої колеги з Ц П Д підготували для вас інструкцію по реєстрації та користуванню електронним судом. Після ознайомлення протестуйте функціонал сервісу, щоб зрозуміти, як все працює. Для реєстрації та подання позову необхідний кваліфікований електронний підпис КЕП. Отримати КЕП можна через податкову службу або банк. Для цього слід звернутися до відповідно акредитованого центру сертифікації ключів і надати заповнену реєстраційну форму. Для прикладу, електронний підпис можна отримати безкоштовно у Державній податковій службі, у Приватбанк в особистому онлайн-кабінеті Приват двадцять чотири або у відділенні банку. Частиною сім статті сорок три Ц П К України передбачено, у разі подання до суду документів в електронній формі, учасник справи зобов'язаний надати доказ надсилання таких матеріалів іншим учасникам справи. Це можна зробити шляхом надсилання листа з описом вкладення іншим учасникам справи або надсилання в електронній формі за підписом КЕП через офіційну електронну пошту. Зручність та економія часу при подачі позову може бути в тому випадку, якщо інші учасники справи мають електронний зареєстровані кабінети в електронному суді. Тоді функціонал системи надає учаснику справи можливість надіслати документи в електронні кабінети інших учасників справи. З мого досвіду є технічні нюанси. Іноді, коли ставити галочку в електронному суді про відправлення документів сторонам, ця функція може спрацювати нестабільно. Раджу завжди мати підтвердження в вигляді скріншоту, опису вкладення або відмітки електронної пошти. Після того, як позов успішно подано, незалежно від способу, чекаємо на ухвалу суду про відкриття провадження.